Біля будинку культури у селі Шестовиця збираються люди. Вони вирішуватимуть питання переходу громади з підпорядкування У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України.
Люди хочуть, щоб була П Ц У. І дівчата із нашої групи громадської ходили, о, теж опитування зробили. І я підсчитала сто вісімдесят голосів за.
Як розповіла Ольга Сірик, зараз у селі мешкає близько трьохсот людей. До церкви, де править настоятель У П Ц М П, ходить небагато.
Я ж не можу, коли за Кирила моляться. Я перестала ходити в чотирнадцятому році, вже не ходила я в церкву. Ну, як хто ховають кого, так треба отспівую. Так так було, а так ні.
Я не розумію, як це може бути після окупації, щоб село і досі ходило в парафію Московського патріархату, який розповсюджує наративи, розчиняє українську духовність, знищує українську націю повноцінно.
Розпочали збори з молитви.
Царю Небесний, утішителю душі істини.
Під час голосування селяни також висловлювали свою думку.
Треба переходити, щоб не було московського цього патріархату. Вони уничтожають, вбивають наших дітей. Треба поміняти. А ждуни нехай ждуть. Які не поприходили, це ждуни.
Настоятель Чернігівського кафедрального собору Святої Катерини Роман Кіник сказав, що збори – це основний крок переходу громади до Православної церкви України. Проте певний час займе оформлення документів.
Коли вже відповідно всі документи, всі рішення будуть, будуть затверджені, будуть офіційно прийняті, відповідно тоді буде певне рішення вже і чернігівського єпископа владики Антонія, чи буде призначений тут новий настоятель, чи, можливо, виявить бажання настоятель, який зараз є, приєднатися до своєї громади і зробити цей крок до єднання.
За перехід до П Ц У проголосували одноголосно – п'ятдесят дві людини.
Прошу проголосувати. А я голосую.
Настоятеля Свято-Миколаївської парафії У П Ц М П у селі Шестовиця Руслана Горобця на зборах не було. Прокоментувати ситуацію телефоном він відмовився. На момент зйомки церква стояла зачинена. Староста села Сергій Медведєв сказав, що розмовляв з Русланом Горобцем.
Він сказав те, що е, хай люди ходять хоч так, якісь десять-п'ятнадцять чоловік, чим якщо перейдуть на, Украї... на Українську православну церкву, е, то ходити туди ніхто не буде і не буде батюшки, який буде приїжджати постійно на, на, на всі свята церковні. Він спілкується на українській мові, все, але я бачу, людям, людям нашим не подобається те, що Він править тільки по старим, по, по старим цим святам, а нових, нових дат він не, не підтримує.
Нагадаємо, наприкінці жовтня минулого року Руслан Горобець разом з іншим священником заїхали автомобілем на територію Свято-Троїцького собору у Чернігові. Церковнослужителі погрожували військовим, що охороняли територію собору. Про це Суспільному розповів журналіст видання «Челайн» Павло Солодовник. Тоді водій авто відмовився проходити огляд на стан сп'яніння, і правоохоронці склали на нього протокол за кермування авто у нетверезому стані. Алла Бєдна, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.